Багато хто не купляє ось такі от оселедці із-за того, що їм впадло просто його чистити. Я вам зараз покажу, як він чиститься за дві хвилини.
Я, до речі, один із таких людей, які теж не купляють такі оселедці, бо да, мені впадло чистити. А ще скажіть, що вам не впадло, що вам от, от ви всі так прям чистите оселедці. А от я і такі, як я, от такі ліниві і не хочу чистити оселедці. Вибачте, що перебив, це так просто до слова. Ну, sorry. Ну-ну, і що, і що?
От для мене це найкращий варіант, бо оці от в коробочках, ну це взагалі не то. І так, беремо оселедця, відрізаємо одразу голову, піднімаємо
Знаєте, дивіться, ці в коробочках це по факту не варіант, я тут повністю згідний, але в нас в місті, от в Тернополі є е, рибна база, і там <clears throat> вже не в коробочці, а от, от такий от оселедець просто вже розділений, як то кажуть, працівниками, і продається от просто філе. Не посортоване там в коробочках якогось бренду, <clears throat> а просто от так от філе, і ви собі купляєте і можете його просто там зробити з ним то, що ви хочете. Але то таке, давайте подивимось, все одно ж, все одно ж подивимось, то нащо так багато базарити? Я согласен з вами, дивимось.
плавник. Раз. Далі відрізаємо хвоста.
Логічно.
Отака от у нас тушка лишається. Тепер обрізаємо отут, от не посередині, а трошки збоку, щоб живіт залишився окремо, бо живіт нам не потрібен, там багато костей, він лишній. Прорізали. Тепер достаємо, у нас є молочко, дивіться, яке гарне. Хто полюбляє, ставте лайк, я то дуже люблю. Молоко достали, далі достаємо всі внутрішні, наскільки це можливо руками. Тепер у нас ось залишається животик, обрізаємо його. От він лишився, я його викидаю. Тепер ось таку от тушку йдемо, відправляємо під холодну воду, швиденько обмиємо, щоб оце от все чорне позабирати.
А, ще під холодну воду, ще мити, коротше, я так і знав, розвод, знаєте. А казали швиденько, швиденько. От чого я і не купляю таку рибу. То що треба різати, відрізати голову, хвіст, потім щось там ще з животом непонятно, що треба робити, бо там багато костей. Потім ще витягувати якісь е, внутрішні. Коротше, ну, too much, як то кажуть, е, всього робити. Дуже багато всього робити. Ну ладно, вже додивимося, знаєте, і так вже прийдеться додивитися. Але якщо чесно, то мені вже, знаєте, ну, я думав, що це таке от раз, два. А не буває так раз, два. Надо поработать, щоб, знаєте, щоб витащити рибку із пруда.
Наступний етап, бачите, всередині вже все чистеньке. Прорізаємо
Ну, понятно, тут пропустили цей етап, але цей етап теж займає часу. Треба піти ще під водою, помити там, то все, руки будуть воняти. Коротше. Ні, я автору дуже дякую за це відео. Він постарався, цікаво розказує, ми зараз додивимося, але я вже, знаєте, вам скажу, що я не буду купляти цю тушку. Тобто мене, не вже, мене вже не переконали, типу. Може, ніхто і не мав на меті мене переконувати купляти цілі такі риби і самому її, як то кажуть, різати. Але, ну, ну ладно, я вибачаюсь.
по позвоночнику. Просто робимо невеликий надріз. І тепер піддіваємо і легесенько знімаємо з нього шкурку. Дивіться, як воно легко знімається.
Ой, блін, ще шкурку знімати. Ні, то вже точно все. То вже, як то кажуть, останній цвях в домовину того, як то кажуть, погляду на те, щоб купляти, в домовину того рішення, щоб купляти цілу тушку оселедця. Все, тепер тільки філе буду купляти.
Раз. І з другої сторони так само, і забираємо цей плавник. У нас в руках виходить дві філешки на кості. Від голови беремо сюди, отак пальцем залазимо і попід кістку. Отак от шукаємо, шукаємо і, і отак от пішли. От.
А як не знайдемо? Ну, а як не знайдемо, шукаємо, шукаємо, треба вміти нащупати, розумієте? Пацани, ви шарите пальчиками, як працювати. Не завжди можна нащупати то, що шукаєш. То треба мати досвід, щоб вже так тільки раз. Так що не все так просто з тим оселедцем.
От у нас є філешка, трошки костей залишилось, але зараз покажу, що робити далі. І тепер з цією стороною абсолютно так само. Така от кісточка з костями вся у нас залишилася. Все, от у нас дві філешки. Ось тут от залишаються ще кілька костомашок, ми їх просто отак от ножом підрізаємо, щоб економити час і не треба оце от там їх по одній штучці доставати. Все, от у нас ціле філе. Ну і тепер нарізаємо на шматочки, які вам подобаються. Я от на такі от нарізаю. Повикладали
Аж їсти захотілося. Я ж сьогодні нічого не хавав, бляха-муха, як завжди. І почав, сів дивитися відео про оселедець. І зразу собі вже, і в мене вже слюнька, знаєте, в мене вже тече слюнька. Зараз туди би цибульки, олійки, трішечки солі. М-м, все, <laughs> вимішати.
Знаєте, я коли був маленький, ну як маленький, коли мені вже там було років десять, то я вже був великий, там, я не знаю, п'ятнадцять. Мама моя завжди робила от оселедець. Вона, напевно, що так і купляла, ціле його там обробляла, розробляла, розрізала. І завжди мені казала: Андрій, ну попробуй, попробуй сільотку. Я такий завжди: мам, та ну, де, де. Пройшли роки, я вже трохи подорослішав. І зараз, я кажу, в мене ви чуєте, <laughs> я аж слюньку ковтаю, коли дивлюся там от на оселедець і собі. Я був вже, в мене, до речі, в холодильнику є, дружина зробила. Зараз я це відео додивлюсь і піду собі і влуплю з хлібчиком трошки оселедця. Сільодочки, м-м-м, у мене, кажу, я не знаю, як добути це відео до кінця. Слюнька тече, капець. І зараз у мене син, син маленький, ну йому ще тільки п'ять років, звісно, він точно сільотки їсти не буде. Але я вже, що би йому не запропонував, щось новеньке, він завжди каже: та ні, ні, я не хочу, я то, я сьо. І я згадую себе і кажу, я коли був маленький, теж так говорив. Ну, то нічого вже не зробиш, то треба чекати.
Гарно на тарілочку, дивіться, як гарно у нас виходить. Далі я беру цибулю мариновану. Тут сіль, перець, можете просто взяти цибулю. Викладаємо наверх. Трошки оцету, трошки олії. Ну і смакуємо. Ммм, нормальний, толковий оселедець, такий, як треба.
А солі?
Та ти що, яка смакота? Ммм.
А солі? Знаєте, а компот? <laughs> Ні, ну реально, що солі, а хоча, можливо, він, він ж засолений був. В самому початку я, можливо, я не почув, прослухав, а можливо, і автор не вказав. Ну, в будь-якому випадку, я, якщо автор побачить це, цього відео, побачить цей огляд, я дуже дякую за, за таке, за такий, ну, я не знаю, як сказати, за, за таке відео. То і, не, і вроді би як і не рецепт, і, ну, от таке от відео. В будь-якому випадку дякуємо. Можливо, це дійсності комусь принесе користь. Ну, не, неможливо, а точно. Я все-таки продовжу е, купляти оселедець вже порізаний, так як в моєму місті просто існує така можливість. Можливо, якби не було би, я би купляв цілий і його сам різав. Неможливо би, а точно я б, напевно, так поступав. Але оскільки, оскільки а, в моєму місті є магазини, де продають отакий свіжий, не, е, знаєте, як я розумію, про що йде мова. Йде мова про такі вже пачки, коробки, Там, де він вже з олією, вже порізаний, від якоїсь там торгової марки. От. Непонятно, ну, тобто я таке не купляю. Я завжди купляю, ми завжди купляємо такий, знаєте, справжній оселедець, звичайний, е, ну, я надіюсь, що свіжий. І самі його вже там засолюємо, маринуємо, там олійка, цибулька, вже самі додаємо оцет, що я знаю точно, що от, от, що я їм. Ні, звичайно, бувають випадки, коли десь там, можливо, в гостях, в закладах, все решта ми їмо і надіємося на е, добросовісність цих закладів і тих торгових марок, якщо ми десь в гостях. Але якщо я вдома, зазвичай в більшості випадків, іноді ми замовляємо доставочку їжі, деколи таке буває, коли реально, типу, ну, просто впадляк готувати. Я скажу, як є. Але в основному ми з дружиною готуємо самі. Я, я типу, не проти приготувати щось, коли є натхнення і вільний час. Останнім часом це все рідше і рідше, не буду, як то кажуть, лукавити і казати, що я постійно це роблю. Ні, останнім часом це все рідше і рідше, але деколи буває. Дружина готує частіше. До речі, вона оселедець. Замутила цього разу. Ну, отаке от. В будь-якому випадку дякую за, за те, що додивились до кінця. Якщо ви додивилися і, типа, ну, не знаю, не скаржились на мене, то що я постійно перебиваю, вставляю своїх п'ять копійок. Ну, а на що я тоді тут є? Для чого? Отаке от. Автору привіт. Ще раз дякую за відео. Було цікаво подивитися. Я думаю, багато хто з людей собі, як то кажуть, візьме до уваги і скористається вашими порадами. Дякую.